Мої вітання всім, хто зараз дивиться YouTube канал "Сейчас". Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Андрій Коваленко, аеророзвідник. Вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Я хотіла би почати з Бахмута. Я розумію, що не все ми можемо озвучувати з вами в публічному просторі. Ну, знову ж таки, в Бахмуті ніколи не було легко. Яка зараз там ситуація в загальних рисах і чи лишається можливість підвезення зброї та боєприпасів до міста?
Оскільки я там не знаходжусь, я можу говорити виключно відштовхуючись від розмов з хлопцями, які там. Ситуація дуже важка. Тут не потрібно нічого приховувати, вона дійсно важка. Ворог має можливості закріпитися в приватному секторі, тобто вони знаходяться на околицях Бахмута у забудові. І це робить досить важким їхнє викурювання звідти, скажімо так. Плотно дуже працює артилерія, авіацію намагаються прикривати вони дії їхньої піхоти, вагнерів. Був збитий нещодавно прикордонниками літак, штурмовик, один з літаків, які прикривали дії піхоти. Відповідно, наші сили оборони вдається відповідати. Але лінія оборони тримається, і ключової мети своєї вони не досягли. Їхня ключова мета – це перерізати трасу Константинівка-Бахмут. Саме тому вони активно лізуть до Іванівського для того, щоб закріпитися там і перерізати трасу. Вони не можуть закріпитися десь в полях. Тому вони шукають оці от населені пункти для того, щоб там, можна сказати, створити, ну, таку, знаєте, пробку, яка не дозволить у Бахмут постачати загалом нічого. Зараз їм це не вдається, але найважчі бої ведуться саме за траси. Не просто так командувач сухопутних військ Сирський також оприлюднив фотографії, що він знаходиться на сході. Відповідно, велика робиться ставка на утримання Бахмута. Там знаходиться і 93-я бригада, в тому числі це також, як, знаєте, своєрідний знак якості, оскільки саме 93-я бригада до відведення на короткострокову ротацію з Бахмута робила основну роботу по утримуванню лінії оборони. Так само ворог намагається лізти, перерізати трасу зі Слов'янська, поки що їм це не вдається. Траси прострілюються, але доставляти необхідний провіант на броні з Костянтинівки, наприклад, зі Слов'янська в тому числі, вдається, на щастя, силам оборони. Відповідно, Для оборони все є там, і сили оборони роблять максимум. Ніхто, от ці от фейки, які росіяни запускають, що Бахмут вже здають, це не відповідає дійсності. Хлопці і дівчата з Бахмута самі це спростовують, публічно це спростовують. Там знаходиться еліта наших сил оборони.
Ось ви згадали про те, що прикордонники збили там російський штурмовик Су-25. Скажіть, будь ласка, чи Росія активно там використовує бойову авіацію?
Те, що з тих повідомлень, які звідти вдається отримати, плюс з офіційних повідомлень, так, авіацію вони посилили використання авіації там і авіанальоти посилюються. Але для них це, як ми бачимо, вони несуть втрати, це добре.
А от яка західна зброя може підсилити наші війська на тому напрямку?
<clears throat> Ну, безперечно, скажімо так, чи підсилять танки на тому напрямку, ну, потрібна, якби туди надійшла там сотня танків зараз сучасних, я думаю, питання би по відкиданню ворога за Кліщіївку, наприклад, і за Соледар, воно б вирішувалося. Да? Стосовно комплексів проти авіації, які працюють, там, наприклад, чи західна авіація, ну, це ми будемо фантазувати. Зараз дуже сильно би допомогли боєприпаси до HIMARS з дальністю 150 кілометрів. Це б дало змогу перерізати тили ворогу саме на тому напрямку. Відповідно, ворогу би обрізали постачання боєприпасів. От, і ця велика силенна сила бронетехніки і піхоти, да, вона би була позбавлена так чи інакше ланцюжків постачання боєприпасів. Звісно, там переважно піхотна війна, але і авіаційна, але все ж таки бронетехніку ворог теж застосовує, інколи виїжджають на позицію 10 танків, ведуть вогонь, і якби в цих танків не було БК, це полегшило б життя нашим хлопцям та дівчатам, які там знаходяться.
Андрію, ось була заява, навіть це не заява, це була така новина. Сполучені Штати радили відступити від Бахмута заради півдня. Про це писало агентство Bloomberg, посилаючись на неназваного чиновника. Як ви ставитесь до таких, так би мовити, порад?
<clears throat> Не завжди треба сприймати поради західних там експертів-аналітиків як істину, як в останній інстанції. Вони так чи інакше не знаходяться тут, більшість з них не має доступу до розвідувальної інформації західної, в тому числі вони дивляться на карту Deep State умовно, щось читають, дивляться якісь відео і будують свої прогнози. На півдні ворог зараз застосовує тактику намагання висадки диверсійно-розвідувальних груп, які на катерах Вони дещо, можу сказати, копіюють з дій ГУР. ГУР публікувало офіційне відео операції в Новій Каховці. От. І приблизно те саме ворог намагається робити на півдні зараз. Катери з диверсантами топляться. Паралельно з цим все, що ворог робить, це з лівого берега обстрілює Херсон і околиці. Повноцінний наступ на півдні, на Херсон, знову ж таки, треба завжди пам'ятати, що у ворога недостатньо сил рівноцінних, скажімо так. Якщо десь техніки багато, десь її менше, десь її вже не вистачає. Відповідно, говорити, що ворог може йти однаково, з однаковою інтенсивністю по кількох напрямках, це неправда. Основні сили концентруються на сході. На півдні можуть бути відволікаючі удари, так само, як і на Запорізькому напрямку. Зокрема, цю тезу також підтверджує ГУР. От. Стосовно півдня, яким чином вони будуть форсувати Дніпро? В районі Голої пристані по понтонних переправах. Ну так ці понтонні переправи прострілюються, високоточною зброєю перебиваються. Диверсійно-розвідувальні групи, які на Потьомкінський остров іми висаджуються для того, щоб, можливо, закріпитися і забезпечити безпеку перекидання туди техніки, вони знищуються. А для того, щоб наступати на півдні, це потрібна велика кількість, значна кількість, понад 20 тисяч мінімум військ. І зараз найголовніша загроза півдню – це саме артилерія ворога. Тобто там контрбатарейна боротьба йде постійно, і основні втрати від артилерії, інфраструктурні і людські. Відповідно, я скептично до цього ставлюсь.
Міністр оборони Резніков говорив про широкомасштабний наступ повторний, який має статися 23 або 24 лютого. А ось ви у своїх соцмедіа говорите, що наступ вже почався. Як це виглядає? Вони що, лізуть з усіх дірок, їх стало просто кількісно більше, вони використовують вогняний вал.
Якщо говорити про наступ, він інтенсивно почався, зокрема, збільшенням інтенсивності на Сході, на Бахмутському, на Вугледарському напрямках. Ми повинні розуміти, знову ж таки, що є, умовно кажучи, напрямок пріоритетний, де ворог сконцентрував основні сили, а є відволікаючі напрямки, де сил менше, і ворог може нав'язати там, можемо сказати, боротьбу, щоб відволікати наші сили, але загрози повноцінного прориву і закріплення якогось там, ну, вона досить низька. Це Запорізький південь і, знову ж таки, північ досі залишається загадкою. Відповідно, буде не зовсім правильно говорити, що ворог дійсно зможе рівноцінно наступати на всіх напрямках.
От, але я розумію, чому пан Резніков попереджає так, чому, мовно кажучи, дуже різні прогнози дає і Данілов, Резніков і знову ж таки ГУР говорить, що основний удар на сході буде саме. Я тут схиляюсь повністю і до думки ГУР. Вони тут дають, як на мене, найбільш конкретний прогноз і, відповідно, від реалій відштовхуючись. Влада робить максимально різні прогнози, щоб не було, ну, це політичні більше прогнози, щоб не було так, як було в лютому 2022 року, щоб ніхто більше не сказав, що не попереджали. З усіх дірок, ну, це великий страх людей, пам'ятаючи про лютий 22 року, але потрібно теж розуміти, що система оборони і структура оборони, в тому числі на кордоні, з тих пір вона змінилася. І танкові колони, колони бронетехніки на марші крізь кордон прориватися спокійно йти по трасах більше не зможуть. Ну, це неможливо в принципі, через мінування, через фортифікаційні споруди, через готовність оборони. Відповідно, з усіх дірок лізти це зараз виглядає нереалістично. От. Основний удар зараз на сході, Харківський напрямок, це Куп'янськ. Там теж починаються певні накопичення дій ворога, обстріли і певна активізація. Зокрема, активізація, можливо, по Лиманському напрямку. І задача тут доволі проста у ворога, вона не змінилася з літа. Вони хочуть з півночі крізь Лиман, Ізюм пройти, як вони мріють про це, і тиснути на Слов'янськ-Краматорську агломерацію з півночі. І, знову ж таки, Бахмутський напрямок, вихід на Слов'янську трасу, тиснути східніше на цю агломерацію. Я впевнений, що наше командування все прекрасно розуміє, тому ворог всюди, де намагається діяти, ну, йти на штурм, вони отримують по зубах. Відповідно, велике угруповання на сході сконцентроване. Цілком можливо, що будуть якісь просування там на кілометри, але це не означає, що вони здобудуть там успіх. Це не означає, що вони вийдуть на кордони Донецької і Луганської областей. А ключова задача – нанести їм неповоротні втрати, позбавити їх наступального потенціалу, як говорив президент Зеленський, що після того, як відіб'ємо їх наступ, почнеться наш великий контрнаступ. Схильний повністю і бачу, і розумію, що це цілком реально.
Нерідко в телеграм-каналах пишуть, що росіяни використовують такі підлі прийоми під час наступу, вони переодягаються в українську форму військову. Чи є це насправді проблемою, як протистояти і взагалі чи можна в близькому бою розпізнати, хто є хто?
<clears throat> Все залежить від зв'язку. Відповідно, від вмінь працювати, ну, зі зв'язком банально, да, від можливості виходити на зв'язок в тих чи інших локаціях. Велику допомогу тут, звісно, старлінки. Те, що нас не тільки завдяки ним вони дають зв'язок, а сама технологічність нашої армії – це і комплекси і Дельта, і Крапива, і те, що ми використовуємо фактично. Ми робимо це в діджиталі, те, що вони роблять на паперових картах. Це дає можливості, знову ж таки, оберігатися від таких уловок. Да? Але, звісно, в Бахмуті, в районі Кремінної були сигнали, що дещо це, ну, на деяких позиціях це може стати проблемою, суто людський фактор. Тут багато що залежить від конкретної людини. Важливо сигналізувати, що є такі, умовно кажучи, ймовірність використання української форми, важливі розпізнавальні знаки наші, важливе сигналізування, щоб кожна людина на позиції знала, що цілком можливо, що хтось в українській формі буде рухатись в тому чи іншому напрямку. Раз вони це роблять, вони, звісно, вони розуміють, що це може їм допомогти десь когось перехитрити. Але і наші теж розуміють, що такі випадки трапляються. Це, звісно, проблема, але не настільки глобальна.
Ось наші військові беруть в полон росіян і натрапляють на тіла загиблих. От за вашими відчуттями, все-таки зараз на Донбаському напрямку зберігається більше вагнерівців, чи вже наші їх трохи накришили і Росія докидає туди свої регулярні війська?
<clears throat> Стосовно Донбасу, регулярні війська там присутні, але основу штурмових дій складають Вагнер, оскільки тут вже політична історія. Для Пригожина успіх на Донбасі – це запорука його політичної впливу, політичної кар'єри в РФ. Він намагається всіляко не пустити Міноборони, не пустити Герасимова в тому числі, до Бахмута і загалом до операцій, які відбуваються там. Звісно, що втрати у Вагнера великі, але вони ще не вичерпали свій ресурс. І дуже часто бувало таке, що артилерія регулярної армії РФ не підтримує вагнерівців у певних операціях, про що вони самі говорили. Тому, на щастя, оці політичні їхні розбірки, вони дещо в певній мірі можуть і допомагати в обороні там.
Я вас хочу ще запитати, от була інформація, 7 лютого в Латвії сталася пожежа на великому заводі з виробництва дронів, і відомо, що ця компанія дуже активно співпрацює з Україною і постачає нам безпілотники. Чи схоже вам це на диверсію росіян?
<clears throat> Не виключено, ну, не можна відкидати такі, знаєте, такі ймовірність таку, тому що от все ж таки країни Балтії, там доволі сильна, скажімо так, російська діаспора, частина з яких можуть працювати агентурно на Росію. Відповідно, створити, ну, чесно вам скажу, такий теракт, да, таку диверсію, це не дуже важко. От, серйозно кажу вам, не дуже важко створити такий вибух, спричинити таку пожежу з використанням і дрона, і певних підривачів. Будь-який досвідчений диверсант вам скаже, наскільки це просто, якщо ти вже потрапляєш до такого об'єкта. Це дуже просто. От, питання в іншому, які будуть висновки з цього зроблені. Плюс наша ставка має робитися не на постачання західних безпілотників. Все ж таки, у нас дуже багато проєктів власних дронів камікадзе, зокрема FPV дронів камікадзе. Дуже багато інженерів всередині країни цим займаються, і потрібно робити основну ставку, зациклювати весь процес всередині України. Це має бути основна мета і основний вектор спрямованості роботи. Я сподіваюся, що це все ж таки нарешті зрозуміють і будуть більш активно цим займатися.
Ви, мабуть, теж бачили новину, що Росія хоче побудувати завод на своїй території спільно з Іраном з виробництва дронів. Я так розумію, що, наприклад, наші хлопці на передовій досить часто збивають ці дрони і дивляться технічні характеристики, начинку. Чи можна говорити, що дрони, які використовують наші військові, все-таки більш просунуті і мають переваги?
Дивлячись, про які дрони говорити, знову ж таки, у нас є ударні безпілотники, не можна розкривати їхні характеристики і взагалі моделі, і навіть фотографії. Але просто вони є, і про це, зокрема, на щастя, хоч хтось з офіційних осіб, наприклад, Данілов про це каже, натякає на це, і це дозволяє говорити про це. От, стосовно технологічності, вони хочуть побудувати завод для того, щоб робити більш швидкі шахіди. Тобто вони зрозуміли, що з ДШК шахід збивається в тому числі вночі, він надто повільний і потрібно додати швидкості. Таким чином, мовляв, прибрати ось це от, цю можливість збивати зі стрілецької зброї ефективної. Ну, <laughs> навряд чи їм це допоможе, але нехай працюють. Нам потрібно, знову ж таки, у них ефективні з тих дронів ударних, які є, це ланцети, які працюють по бронетехніці, по РЛС. Вони не здатні працювати по інфраструктурних об'єктах через те, що, ну, надто слабенький вибух спричиняють, надто слабеньке руйнування. Це виключно проти техніки. Ланцети збиваються важче. Відповідно, нам потрібно зробити акцент саме на ударних дронах. Це від як FPV камікадзе маленькі, для того, щоб знищувати бронетехніку, так і більше. І коли я чую там різні новини про те, що певні дрони, там Ріпер, є можливість у нас замовити з США, наприклад, дрони 2001 року з реактивним двигуном, які фактично працюють як літак, да, їх чути за кілометри і, відповідно, збиваються легко, але за це там потрібно заплатити по 10 мільйонів доларів. Я сподіваюся, що таких рішень ухвалено не буде, і все ж таки ці гроші будуть спрямовані всередину країни, тому що, знову ж таки, повторюсь, у нас набагато розумніші люди зараз, практики, ніж старі оці технології, які нам інколи пропонуються. Не все потрібно з заходу брати.
А як ви взагалі оцінюєте створення армії дронів, першої взагалі в світі армії, які перспективи?
Роти ударних БПЛА, я вважаю, що це найрозумніше рішення, одне з найрозумніших рішень, яке ухвалено було. Я дуже радий, що цим займається Генштаб, і цим займаються люди, які безпосередньо командують, і які побачили результати від використання як цивільних дронів. От, не треба їх називати весільними, тому що, ну, це показує виключно некомпетентність людей, які називають так, да? От, радників. Да, я не кажу, що міністр, я кажу, що радники, мабуть, помилилися. Ось, дуже радий, що Генштаб цим займається, і роти ударних БПЛА здатні будуть після того, як вони будуть сформовані з досвідчених пілотів, які, зокрема, проходили навчання у військових школах, таких як Боривітер, наприклад. Якщо буде правильно вибудований процес, 3-5 місяців і результати на фронті будуть вражаючі, повірте, тому що це здешевить, знову ж таки, використання західних ракет «HIMARS» високоточних чи з 155-мм калібру до М777 не завжди необхідні будуть. Набагато дешевшим дроном можна буде вражати ці ж цілі. Це зекономить використання дороговартісних дефіцитних боєприпасів і приноситиме відчутний урон ворогу. Це і знищення штабів, складів, техніки. Я вважаю, що, ну, по-перше, ворог робить велику ставку на БПЛА. Вони вже зрозуміли, вони побачили, як ми їх використовуємо.
І не тільки скидаючи ВОГ-17 в бліндажі, та вони побачили, ну, як діють рої, скажімо так, рої БПЛА, коли вони налітають на позиції. Ось. Ворог зараз в промислових масштабах нарощує виробництво різного роду FPV, коптерів, камікадзе, БПЛА, з китайцями плотно, плотно співпрацюють. У нас ставка зроблена відповідно до викликів часу. І я впевнений, що у нас це буде більш ефективно, ніж у ворога.
Зрозуміло. Андрій, дуже дякую, що ви знайшли можливість вийти на зв'язок. Я нашим глядачам нагадую, що з нами був Андрій Коваленко, аеророзвідник. Дякую, що бороните всіх нас. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.